А чи знаєте ви, що таке резильєнтність? Це нове поняття, але по суті це просто стресостійкість. Чи ви знаєте, що її можна розвивати? Тепер знаєте. Розвиток стресостійкості залежить від типу мислення. Їх буває два: фіксоване мислення і мислення зростання. Люди з першим типом мислення мислять шаблонно, а з другим, вважають, що свої вроджені здібності вони можуть покращити шляхом розвитку і праці над ними. Як розвинути мислення зростання у своїх учнів? Перше, вірте в них. Замініть слова «не знаю» на «спробуй ще». Транслюйте думку, що помилятися – це нормально, кожна людина помиляється. Так, виховуйте не залякуванням і зовнішньою мотивацією, це зовсім не працює. Хваліть не талант дитини, а зусилля, які вона робить. І вірте в своїх учнів, вони точно все зможуть.